У Миргородській громаді більше семи місяців ГО «Студія громадських жіночих ініціатив» успішно впроваджує проєкт «Жінки села: Об'єднані задля безпеки». Його реалізовують за технічного адміністрування ІСАР «Єднання» та сприяння програми розвитку ООН в Україні. За словами голови громадської організації Тетяни Красько, проєкт має декілька складових. Передусім це навчання і навчання із гендерних питань зокрема. Також до проєкту входить створення безпечного простору у селі Хомутець та розробка локального плану дій по виконанню резолюції Радбезу ООН тринадцять двадцять п'ять «Жінки, мир, безпека». Безпечний вуличний простір для жінок та молоді на місці, де раніше були лише чагарники, вдалося облаштувати завдяки налагодженому діалогу жителів громади, влади і бізнесу, зазначає пані Тетяна.
Майданчик ми встановлювали під час толоки спільно з мешканцями села Хомутець. За кошти донорські ми закупили обладнання, яке розмістили на цьому майданчику. І дуже дякуємо комунальному підприємству «Спецкомунтранс» за те, що вони допомогли нам встановити освітлення на сонячних панелях. І дуже вагому допомогу нам надало підприємство ТОВ «Промінь Приват». І хочемо подякувати особисто Цись Олександру Григоровичу за підтримку нашої ініціативи і за надану допомогу.
Самі ж учасниці проєкту «Жінки села: Об'єднані задля безпеки» активно долучаються до усіх етапів його впровадження, адже розуміють важливість вирішення окресленої проблематики та вже мають позитивні результати.
Цей е, е, захід є дуже важливим для нас, тому що ми, як учасниці проєкту, вже бачимо зміни, які відбуваються. І можемо точно сказати, що, е, наприклад, у Хомутці, де був реалізований цей проєкт, було, є справді дуже багато небезпечних місць, потенційно небезпечних як для жінок, так і для дітей, ну і, звісно, відповідно, і для чоловіків теж. І е, заходи, які відбуваються, вони є важливими, тому що вони допомагають боротися з цією проблемою, створювати безпечне місце, безпечний простір і е, безпечно рухатися в майбутнє.
Фінальною складовою проєкту «Жінки села: Об'єднані задля безпеки» має стати розробка локального плану дій, який передбачає реалізацію ідей, що закладені у резолюцію Радбезу ООН тринадцять двадцять п'ять «Жінки, мир, безпека». Основні положення документа визначають особливу важливість врахування потреб жінок та дівчат у конфліктних ситуаціях та вразливість жінок перед негативними наслідками конфліктів. Рада безпеки закликає держави-члени ООН активно залучати жінок до прийняття рішень на всіх рівнях в рамках національних, регіональних та міжнародних інститутів та механізмів запобігання, регулювання та вирішення конфліктів. Вже сто сім країн розробили свої національні плани дій. В Україні наразі працює вже другий такий план.
п'ятнадцятого жовтня відбулася установча зустріч по розробці третього національного плану дій. Україна країна достатньо велика, багато різних регіонів, які відрізняються один від одного, і тому тут також діє так званий механізм локалізації, тобто розробляється загальний національний план дій, а потім розробляються плани для окремих регіонів, для окремих структур. І зараз, буквально останні декілька років, є така тенденція розробки локальних планів тринадцять двадцять п'ять «Жінки, мир, безпека» саме в межах громад. І от ми вчора, сьогодні ми намагаємося, ми почали роботу над розробкою такого плану саме в Миргородській територіальній громаді. Активними учасницями проєкту є саме жінки села, і ми з ними обговорюємо наразі ті проблеми, які існують, з якими вони стикаються. А далі ми будемо від проблем переходити до цілей, до завдань, думати над тим, що власне потрібно зробити, щоб надалі була можливість залучити різноманітні ресурси, як державні, так і місцевої громади, і, звісно, також і великих міжнародних донорів, яких наразі багато в Україні.
Після розробки відповідний документ передадуть на розгляд і затвердження на рівні територіальної громади. Учасники проєкту сподіваються, що завдяки реалізації цього плану життя у нашій громаді вдасться зробити безпечнішим.